Запрошуємо у село Стіна, що на Вінниччині, відвідати особливу туристичну локацію. Козацьке кладовище, яке розкинулось на Замковій горі, датується сімнадцятим-дев'ятнадцятим століттям. Нещодавно воно стало доступним для гостей, адже жителі об'єдналися, щоб побороти чагарники як символ недбалості до української історії. Багато хрестів вже похилилися, а надписи з часом затерлися. Їх найпоширеніший тип – латинський, хоча зустрічаються мальтійські та грецькі. Також є рідкісні тамплієрські хрести. Дух часу змінювався, а Замкова гора залишалась епіцентром життя. Вона бачила події, фортецю, звитяжні битви козаків, війни, а зараз мовчазні хрести нагадують нам про плин часу. Крім козацького кладовища, церкви і Замкової гори, село Стіна точно вас дивує атмосферою, легендами та краєвидами, які перехоплюють подих. Поринь у історію та відчуй дух предків з традиціями та культурою. Стіна гостинно зустріне кожного.